У вівторок, першого липня, Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило результати розслідування за фактом обстрілу Сум третього червня поточного року, унаслідок чого загинули шестеро людей, ще двадцять дев'ять дістали поранення, у тому числі і діти. За інформацією ГУР, до артилерійського обстрілу агресор застосував реактивну батарею ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» тридцятого мотострілецького полку, вогневі позиції якого були розташовані в районі села Апанасовка Курської області. Також встановлено особи російських військових, безпосередньо причетних до терористичного акту. Це підполковник Гарнаєв Дамір Жафярович, начальник артилерії тридцятого мотострілецького полку, та капітан Волобуєв Дмитро Олександрович, командир реактивної артилерійської батареї тридцятого мотострілецького полку. Сержант Іванов та рядовий Панченко на момент удару були командирами розрахунків. За жахливі, цинічні воєнні злочини проти українців терористичні війська Російської Федерації неодмінно понесуть найсуворіше покарання, і строків давності не передбачено.